Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас на огляді D Z T сто п'ятдесят дев'ять. Машинка, яку два рази апали, і тому не дивуйтесь, що вона уже під час релізу вийшла хорошим танком. Це реально непогана машина в загальному. Серед ес те преміальних це топ in the top, ну як я сказав, а так це хороший танк, тому що у вас є умовне бронювання в башті, у вас попри паршиву стабілізацію, попри паршиву точність, ну, скажімо так, ну таку собі точність, у вас хороша кучність, що дає вам змогу реалізуватись, і у вас є турбінки. І коли я очно, оглядаючи Т Т Х, говорив, що це подруга Феліче, ні, тому що якраз то поки у вас є турбінки, а у вас їх цілих сім штук, ви реально схожі на СТшку і при цьому маєте доволі таки непоганий вогневий потенціал. Ну, не будемо тут довго засиджуватись, погнали оглядати це діло детальніше. На борту у нас сто двадцятидвохміліметровий деструктор, який уже всім нам прекрасно знайомий, точно такий же можна побачити на умовному Т десять. І от до двох апів у Савка його гармата виглядала в рази привабливішою. А зараз уже не зрозуміло, тому що, хоч у нас стабілізація залишилась гірша, це при тому, що її апали, да? Але за допомогою кучності Д З Т він просто це діло все нівелює. Реально в цієї машини непритаманна савкам-китайцям кучність, ну, а особливо деструкторам. Це треба розуміти. Час зведення не надто приємний, як і розкид, хоча на розкид ми забиваємо, як і на савках, ну а підзводитись на дистанцію буде потрібно. Далі, наступне це Д П М і перезарядка. Дивіться, до того, як його проапали, ми мали в дефолті тринадцять секунд і максимум, що ви могли вичавити, це одинадцять з копійками. Зараз же ж дев'ять сорок п'ять. І це вже краще, ніж в Т десять. Ну і Д П М у нас дві тисячі вісімсот, що всього-то на двісті одиниць менше, ніж у чотириста тридцять У, але у нас куди з вами приємніший буде і баланс, та й в принципі рівень. Я думаю, ви це і так прекрасно розумієте. Також у даної машинки присутні кути вертикальної наводки. Так, вони будуть неповноцінними, тому що вона низьковата, але вони є. І це також приємно, хоч вони і невеликі. Башта повертаються у Д З Т досить таки повільно. Я б навіть сказав би, вона ВТшно повертається, але вона і має плюс-мінус відповідне бронювання. Давайте відразу зараз і на нього подивимося. Як ви вже помітили, Основний кістяк бронювання зосереджений якраз то в башті, тому що ну цим корпусом ви навіть сімок не можете притримати, якщо ви стоїте з ними на одному рівні. Ну come on, сто вісімдесят, сто сімдесят один міліметр, так, це СТшка, але ну корпус тут аж занадто картонний, особливо коли ти починаєш дивитися на башту, і навіть коли ви його припіднімаєте, у вас все одно вибиватимуть вісімки, дев'ятки, десятки, якщо ви будете підставляти мінімальну смужку. ен ел дешка себе почуває дещо краще, хоча тут ті ж самі сто двадцять міліметрів, як і у ве ел дешки, але тут набагато гостріший кут. Як ви бачите, якщо противник вище, то для ББшки тут двісті шістдесят — двісті сімдесят. Для підколу буде майже триста міліметрів. Бортіна вісімдесят міліметрів, так, є підбашений оцей такий циліндр, але навіть не дивіться, що він світиться жовтим. Туди влучити дуже важко, якщо б ми дивились зараз саме на візуальну модельку. Ну а сама бортіна така непогана для стежки вісімдесят міліметрів, це навіть дуже і дуже. Тепер уже повертаємося до башти. Щоки у нас коло маски мають триста чотири — триста п'ять міліметрів, далі там триста тринадцять, триста п'ятнадцять. Для притримання звичайних снарядів навіть танків десятого рівня це більше чим. Само собою, мова не йде про супер-пупер пе те десять, але ви бачите, що воно таке плосковате, а це означає, що любим типом снаряду, у якого пробиття більше трьохсот двадцяти п'яти, ви вже з певною періодичністю почнете шитись. Ну там умовні кумиси ВТшок, проти яких ви будете грати, якщо у них там триста сорок, то вони ось сюди вже будуть вибивати тільки так. В маску сенсу якогось стріляти немає, тому що там, де ми побачимо триста, ми можемо побачити і сімсот, і чотириста, і вісімсот, і так далі. Кришка має п'ятдесят міліметрів. Ну, а оці дві шишки, я думав, вони будуть набагато сильніше, частіше прокидуватися. А як поки показує практика, по-перше, він може їх приховати, а по-друге, на дистанції в них дуже важко таки влучити, хоча вони достатньо картонні і не маленькі, але коли ти дивишся візуально на них, візуально, то, ну, бачите, вони от, ну, виглядають меншими, набагато виглядають меншими. При повороті башти ми бачимо наступне. Тут у нас приведене значення в щосі втрачається, але борт башти до цих пір танкує, тому що там сто п'ятдесят міліметрів. З ким можна по рухливості провести паралель, не чіпаючи турбіни? От просто дефолтно без турбін. Значить, ІС три у нас прохідність майже однакова, у нас більше кобилок при меншій масі, і у нас така ж потужність. А як ви знаєте, ІС три спокійно і нормально набирає свої там тридцять шість тридцять вісім. Він набирає, да, як для ВТ, і ДЗТ це також неповноцінна СТшка. Але вона бачить, по крайній мірі, на відміну від тої ж самої Феліче, майже свої пікові значення, тобто вона їде сорок два сорок чотири без турбіни і може їх підтримувати, причому набирає непогано, плюс, як правило, ви одну турбінку та на початку прожмете, тобто дасте собі заряд, а потім будете стабільно їхати сорок два. Ну а з турбінами ви можете побачити навіть сімдесят п'ять сімдесят вісім, що дуже круто, але це локальна історія, тому що турбіни тут короткі, не по десять секунд працюють, а по п'ять, але їх сім штук, тобто для них є певне застосування і вони Локально класні, але якщо ми говоримо за якісь довгі дистанції, коли хочеться десять секунд, то да, там цього діла не вистачатиме. Скритність, як у СТшки, тут непогана, тільки в мене немає прокачаного маскування, але ось тут я його поставив, і ми можемо побачити тридцять два відсотки під час простою, двадцять п'ять відсотків під час руху. Дивлячись на її силует, можна сказати, що це доволі таки хороші показники. Огляд у нас чотириста сорок один метр, тому що башта в стоці має скільки, я не пам'ятаю, триста дев'яносто. По модернізації. Друге, ліва тачка критується, баки, Б К, оце прям дуже часто. В четвертому я нічого не обирав особливо, тому що я повторюсь, у тачки хороша кучність, стабілізація, розкид, воно їй і так особливо уже не треба, тому я б не чіпав би. П'ятий рівень на ваш розсуд, але я щось знову ж таки подивився, я хоч і не граю в інвізі, але я б не забирав би навіть те, що мені дала вже гра. Тим паче, якщо у вас маскування стоїть, можете нічого реально не чіпати, але от якщо вже ну дуже хочеться, все ж таки я б обирав би мінус до інвізу, плюс до часу ремонту і плюс до м, кілометрів назад, тобто швидше будете здавати назад. Ну і сьомий рівень я обрав би право, тому що ну тут мінімально відбирається в місності, а заводитись на дистанцію хотілося б пошвидше, навіть при тому, що можна кидати вертухани. Вісім рівнів нам дають три відсотки до потужності двигуна. Шостий рівень дає два модифікатори, розвідка тире живучість, обираєте уже під себе. По обладнанню, що ми з вами маємо? Це у мене турбіна, це у мене загартування, це у мене досилач. В стабілізаторі якогось сенсу немає, хоча ви можете поставити, але повторюся, кучність роляє набагато більше, аніж параметри точності і стабілізація разом узяті. Замість турбіни може бути експериментальна турбіна, лишньої не буде, і замість загартування може бути експериментальне загартування, тому що я сказав, танчик таки критується. От, в цілому я б іншого обладнання не розглядав, хоча іноді, іноді я поглядав замість турбіни на П М П, ну тому що башта, ну взагалі для мене, особливо коли я усвідомлю все ж таки в голові, що це СТшка, крутиться досить, ну не, не досить, а дуже повільно, скажімо ось так. Ну, загалом у мене тут все, погнали в live режим. А, та ти що, який чесний бій. Два Ф В двісті п'ятнадцять Б, один кранваген проти Чіфтейна і двох типарів. Ні, ну сетапи це просто бімба-ракета. Прожимаємо турбінку, хоча зараз можна було і не прожимати. Як ви бачите, її дія п'ять секунд, не десять. Тобто на умовних картах, де ви б хотіли на турбіні прям повністю залетіти на горку, до прикладу, на карті Штиль, або, до прикладу, на карті... Ну-ну-ну-ну-ну, на карті я влучив, до речі, от вам кучність. На карті карті копальні вам не вистачить, вам треба буде двічі прожимати. І не забувайте, що після кожної турбінки є ще ж відкат, і в цей таймінг по вас також можуть вести вогонь. Тому Це не завжди комфортно, але в цілому, в цілому мені подобається теж такий локальний стиль там для перекаток в місті, до прикладу, знаєш, коли тобі не треба там проїхати буквально трошечки, десь там пролетіти, а потім стояти, притримувати S, що в тебе танк далі не їхав. От в такі моменти це буде комфортна штука. Ну от ми зараз без турбіни, ми під гору піднімаємося, їдемо тридцять три, але загалом, я ж кажу, десь сорок два кілометри ця СТшка може пожати. Це не СТшний показник, я навіть не буду з цим сперечатися, але Феліча, по-перше, повільніше це робить, повільніше набирає і меншу максималку притримує при її то піковому значенні в п'ятдесят кілометрів на турбіні. Хоча тут порівняння не з Фелічем. Можу зараз ще одну собі турбінку дозволити прожати. Ой, все прекрасно. Полетіли під гору. Оп, вона закінчилась, а було б десять секунд, ми вже були б там на самому верху. Тобто, от в таких ситуаціях хочеться все ж таки отут десятисекундну турбінку. Так, вицілюємо, дозводимося, да. Можна кидати на абум, я серйозно говорю, кучність тут взагалі не притаманна совкам, але лишній раз дозвестись також не буде лишнім, так би сказати. Два рази сказав лишній, оце тавтологія у мене вийшла, ну нічого. Так, даємо паючки, даємо по чотириста сорок, з перезарядкою дев'ять сорок п'ять. Жалітися немає чого, нас помітили, але в нас башта нормальна, тому ми танкуємо і чекаємо, поки в нас під'їдуть В Т. Хоча у них уже чіф приїхав, як ви бачите, і все, а ми далі, можливо, навіть не підіжмемо, тому що там стоїть чіфчик. І це вже проблема. За пробиттям у нас тут що, двісті шістдесят міліметрів ББшки, і благо це ББшка, не якийсь там підкол, реально. Можна нею грати, можна фармити, хоча ніхто на дев'ятках не буде фармити краще, ніж на вісімках, але це так би сказати до слівця. Ну а кумис у нас має триста п'ятнадцять міліметрів, що знову ж таки на дев'ятому рівні а, виглядає хорошо. А давайте трошки приспустимося, таки, ні, давайте повністю, ах, повністю спустився, да? Я хочу забрати таки цього ЄБР, а потім знову піднімемося нагору, можливо, а можливо просто поїдемо до противника в спину. М, Само собою в тебе коліщатка будуть танкувати, та ти що, ну навіть не обговорюється. Ми його до цих пір світимо, там два п'ять сім, да, я це бачу, даємо йому такий напіввертуханчик, а нас два п'ять сім не пробиває. Це дуже добре, і ми з вами закатуємо назад, відсвічуємося. І, напевно, все ж таки поїдемо на гору. А можливо, уже треба буде не на гору їхати, а ховатися з вами на алеї, тому що... А тому що ні, ні, все нормально, їдемо на гору. Їдемо на гору. Ну так, не будемо прям сильно заїжджати. Але отак от зараз тут останемо, якщо що, будемо відстрілювати танки, які спускатимуться, можливо. А можливо, два п'ять сім поколупаємо. Як ви бачите, кути тут все ж таки є. Да, от нормально, так, то нормально.
Я повторюсь, вони неповноцінні, не розраховуйте, що ви зможете навести, відіграти від башти. Ні, такого не буде. Хоча від бортіни виходити, да, коли башта, ой, не башта, а гармата буде на борт, да, таке у вас вийде. Слухайте, я не встигаю. Я трошечки не встигаю, блін. Ну, треба забирати шістдесят типаріка. Треба його забирати. Даємо навіть на турбіні. Я не дозводився, ну тут в упорі я стріляв, да. І це треба було робити, а то, можливо, він би мені дав пайку ще. А мені таке не треба. Слухайте, ми на турбіні можемо навіть вискочити і по чіфові дати, але ікс ем-ка закриває нас. Крапаль закриває нас. Ага, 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 жучара такий виходить, оце від своєї башти. І вже скажіть, що він в такому моменті не токсичний і не схожий на Е три. Він може спокійно вийти, жахнути мене, а я йому нічого не зроблю, хоча тільки що треба було давати вертухан йому от туди, куди я дав. Ну, вертуханчик. Все шикарно. Я кажу, кучність тут дуже сильно роляє, можна очі абсолютно закрити на стабілізацію, абсолютно закрити на параметри точності, тому що кучність шикардосна. Зараз повинен десь до мене чіф впасти, і, можливо, і навіть впаде з ікс ем-кою. ФВшка моя щось там не хоче нічого особливого такого робити. Тому і ми нагліти не будемо. Да, ми від неї отримали, але по факту ми дали тупо два прекрасних вертуханчики. Шкода, що я не можу заїхати в спину, тому що мене буде відстрілювати два п'ять сім. Мені б дуже цього хотілося. Ну, у нас одна ФВшка чомусь внизу стоїть, хоча вона, ну, в топі, з дуже хорошою гарматою, але, ну, стоїть позаду. А виїжджаємо ось тут. Даємо по бортіні, можемо собі дозволити. Ну, знову ж, бачите, кути, вони є. Вони є, чівчик чомусь на нас не звертає увагу, і це його, так би сказати, зараз погубить, тому що я даю йому ще одну пайку, хоча мене вже якраз то прострілює два п'ять сім, що мені не подобається. А чівчик на мене буде падати, чи що? Алло, а може там, ну, на горі, ну, я не знаю, якось там відігрувати, що ли, я, ну, хоч якось. Хоч якось відігрувати, ми там щось мансуємо, там, да, намагаємося, але... Ну, чіфа ніхто не кусає, алло. Ой, боже мій. Ні, ну, з такими командами грати, це да. Дуже печально, що його не пробив я. Ладно, він мені дав пайку, але чому я не дав, не знаю. Йому пощастило. Відкатимо трохи назад. Ну це погано, що... Ну, ФВХ відкатує, ви розумієте, ФВХ бере і відкатує. Тобто вони, ну, не, не грають. Мені треба зараз падати вниз, бо того, що шістдесят парік, їхній також зараз буде мене довбити. Давайте отак, і будемо заїжджати, якщо що, в спину. Блін, шкода, що я підсвітився. О-хо-хо-хо. Нам. Шкода, що я підсвітився, саме так. Я тільки зараз помітив, що ми вже три ка з вами дали, тобто можна і помирати, <laughs> але ми не будемо. Можна це діло і дограти. Я думаю, як буде краще. Ну, чівчик від башти стоїть, з ним буде важко впоратись.
Мгм. Ну, а ця ФВХ реально, от і без толку вона катається, вона там могла б собі нормально відігрувати, де вона стояла перед цим. У нас є ще одна турбінка, можливо, зараз ми на швидкості якраз то і прожмемося, і не підсвітимося, і це буде дуже добре. Ага, є таке діло. Так, можемо знову ж таки отут десь виїхати, поки чів КД. Дати по шістдесят типаріку. Альфа приємна, чотириста сорок одиниць, да? Як нібито шістдесят типарік загрився і зараз поїде по мою душу. Хоча ні, він йде не є сімдесят сім. М, да, він його ще й забирає, я вам більше скажу. А знову ж таки, поки чів КД, можливо, я встигну дати йому ще пайку, ну або шістдесят типаріку, неважливо кому із них. Блін, чів таки встиг відкадешитись. Ну ладно. Треба було швиденько кинути, я думав підзвестися. То тут треба було кидати, я думаю, я б закинув би і пробив би. Так, що у нас тут з вами вийшло? три тисячі вісімсот демеджа, тисяча дев'ятсот блоку. Ну, слухайте, непогано, непогано, топ два ми взяли. Ну, оце просто безпонтові чуваки. Чому я на горку, до прикладу, перший не прилетів на турбінках, хоча вони ж у мене є і для цього, щоб я там займав якісь вигідні позиції, та тому що оце чудо туди приїхало, і воно могло б мене розкидати, і не дай Боже, я б ще б десь там підставився під когось. Тому я грав так напівпасивно. Хоча, якби це були фул дев'ятки, я б і прожавши турбіни, більш агресивніше це діло робив. Як ви бачили, альфа приємна, кадешечка нормальна, вертуханчики навішує, дай Боже, і щось там навіть блокує цей танк. Так, на фарм ми не дивимося, чотирнадцять пострілів, тринадцять влучень, дев'ять пробиттів. Шкода, шкода, що я не дав шальний постріл по шістдесят типаріку в кінці, ну нічого страшного, полетіли далі. О, а оце уже от сетапчик те, що треба. Пару дев'яток, вісімки є. Ну і ми будемо грати в місці як ВТ. Ну і переважно ця СТшка, вона така, я ж кажу, напів ВТшка. А поки є турбіни, можливо, навіть в дечому і повноцінна ВТшка з доволі таки непоганою баштою. Але, знову ж таки, то в деяких моментах, а повноцінною вона все ж таки є таким напів ВТ. Так, прожмемо одну турбінку, нам не убудеться. Оу, так об'їхав, хорошо пощастило. Так, далі ми, бачите, скидаємо, і поки вона відновлюється, ми вже, ну, набрали свою максималку і можемо її підтримувати. Ну, якщо ми без цього будемо просто з місця, як я говорив на початку, то десь сорок два сорок чотири. Ну, сорок шість там поки набереться, то пройде нормально так часу. Не буду я ще одну турбіну юзати, як нібито в цьому сенсу немає. І ми заїжджаємо на позицію, яка нам якраз то буде давати змогу накидувати. Так, ти тут мені лишній на своєму сто двадцять другому. Як ви бачите, розкид, да, він капець здоровий. Час зведення теж такий собі. Але, але, в упорі проблем з цим не буде, а на дальняк ви бачили, що віртухани вішаємо ми тільки так, тільки що ми навіть через лючок дали сорок п'ять ВК, да, таке красеру туди в лючечок. Так, хорошо, одного ми забрали пасажира. Можемо перейти назад на ББшки. Так, у нас тут є змога дати по скорпові, і воно ще й летить на ньому так приємно, реально. Тут дуже рідко летить не в ціль. У мене під час стріму був лише один бій, де мені гра прям відкручувала саме по кучності.
От. Там вона просто де мені відкручувала, то трошки по-іншому. Десь я там не так упарувався, десь там ще щось. Але по кучності лише один раз гра мені відкрутила, а так в цілому дуже приємна машина в плані настрілу. Там і за рахунок альфи, і пробиття, і, як я сказав, уже того ж самого влучення. Так, чи можемо ми сюди під'їхати і стати, поки ікс ем-ка там десь вдовж? Ух, який жук, але ми йому закидуємо, а він на мені. Нормально. Ну я ж кажу, все. За рахунок цього ця машинка і навалює. А він же ж КД, а що це він стоїть там? Хе, якийсь дуже дивний <laughs> хлопчина, він був КД, але здавав назад. Блін, там інша ікс ем-ка вже відпендюрилась. І хочеться мені прожатись, і напевно, да, на турбіночках. Так прожали турбіночку і полетіли. Там Феліча чомусь не виглядає, і ми за рахунок цього пролетіли. От в таких локальних ситуаціях оці турбінки такі швидкі, вони дуже і дуже доречні. Блін, я не бачу, не бачу сімсот п'ятого. А ікс ем-ка, до речі, може і бачити нас. Ммм, гармата, як тут невдобно стоїть. Хорош, треба заїжджати, треба заїжджати, треба їхати, заїжджати. І довбити, тому що це грьобаний турбач. Просто грьобаний турбач дали. Даємо зараз ще одну, їдемо вперед. Ми встигаємо, я думаю, що дати якраз ту одну. Да, все ж таки дев'ять секунд перезарядка. Даємо по булочках, забираємо. А за артою не їдемо, прожимаємо ще турбінки, вони у нас наяв. А, можна було не прожимати, я дурак. Можна було й не прожимати, але ми не встигаємо. Та блін. Я думав, що ми встигнемо. Ну, турбач, турбач, уже нічого з цим не зробиш. Турбачі вони не контряться. Де мені вазіка? Дайте вазіка, дайте вазіка, вазіка, вийдь. Ну не вазіка, ДЗТ. Вийдь, вийдь, та вийдь. Ти подиви на нього. А, <laughs> куди я стріляв? Ні, ну це турбач, це турбач, але все одно ми встигли дати дві тисячі сімсот і знову ми навішали вертуханів. Ви бачите, що йому стабілізація, вона не потрібна. Йому не треба ніякі там покращені приціли і так далі. У нього просто летить. І летить не тільки в мене. У нього реально якась непритаманна кучність. Дуже мало машин із совково-китайськими гарматами, в яких є така кучність. Особливо, якщо мова йде за деструктор. Дали ми небагато, але ви самі бачили, як розвивався бій і скільки він тривав. три хвилини тридцять дві секунди. Слухайте, ну нормально, ми потрапили в топ три, та навіть можна сказати, що в топ один мені там оцих сто демеджа не вистачило, або отой постріл по арті, який швидше дав хтось інший. У нас ще одна ДЗТшка в топі, і в них в команді противника в топі, і взагалі ви їх часто будете бачити на верхніх позиціях, тому що машинка здатна бути сильною. І от якщо Феліче це ес те ве те, то ДЗТ це ес те на пів ве те. І в цьому також є шарм її. Так, погнали далі в ластову каточку. Так, закинуло знову ж таки непогано, як і в другому бою, дев'ятки, вісімки. Ну ми себе з такими рівнями почуваємо дуже таки впевнено. І з десятками, в принципі, якщо вони тільки башту нашу бачать. Але коли бачиш вісімок, то поприємніше. Але знову ж таки, якщо ви підставляєте корпус, ну мінімальну плашку, повірте, вас навіть сімки зможуть пробити.
Тому не дивуйтесь цьому ділові. А ще можете зараз звернути заодно, коли ми доїдемо вже в позицію, а наскільки повільно повертає. Ну, хоча навіть зараз, дивіться, дивіться, як повільно повертається башта. Ну, типу, вона прям ВТшна. Ну, це не, не, не люто повільно, але ну це взагалі не СТшно. І тому, коли ви намагатиметеся когось крутити, повірте, це не надто комфортно робиться на D Z T сто п'ятдесят дев'ять. Знову ж таки, усвідомлюючи, що все ж таки, ну, це СТ, да, хоч і СТ на пів ВТ. Але це реально трохи дискомфортно. Так, під'їжджаємо в позицію, не буде ще прожимати одну турбінку, як ви бачили, ми скинули якраз до сорока двох до сорока трьох, поки там їхали вверх-вниз, але змогли їх стабільно підтримувати. Так, стаємо і, можливо, когось відстріляємо, якщо вони вже не проїхали. Ні, не проїхали, даєм, не залітає по Йохові, та ладно. А як так? А як так? Поки не зрозуміло. Ну, якщо він прийде зараз танкувати лючками, капець я буду сміятись. Хоча капець я буду сміятись, якщо в мене буде не залітати. Так, треба було на реакції давати, тільки що. Ні, я зараз почну реально сміятися. В сенсі не залетіло. Куди не залетіло? Як? По кому? Я коли на ньому грав, мені кожною пайкою давали. Да, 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 мрій, мрій по мені дати. Слухайте, як нібито його можна піджати, хотів би я сказати, але є Льовасік, який хоче отримати на чотириста сімдесят. Розбиваємо поки Льовасіка тоді. Так, Льовасік здає, і знаєте що? Зараз ми подивимося на таймінг і, можливо, Йоха підіжмемо просто. Так, щоб мене там ПТшки не прокидали. Да, треба зараз. Зараз треба їхати. Зараз треба їхати. Зараз я трошки ближче під'їду і прожму турбіну. Він прочекав мене, да? Да. Ладно, нічого, я готов отримати. А навіть без пробиття, так навіть краще. Даємо сюди пайку. І якби у мене були турбіни по десять секунд, ви уявляєте, скільки мені потрібно було еску тримати, щоб я не їхав просто тупо вперед. Так, ми даємо по ньому пайку, він падає назад, ну, само собою, нас не пробиває якимось чином льове, хоча там був борт башти. І нам треба на нього просто дуже агресивно пушити, знову ж таки, тому що часу лишнього у нас немає, хоча я от зацілив трохи, думав, що він вперед зараз поїде, ладно, виходить, що перестояв. А, ну хоча чотириста тридцять його не пробив, можливо, ми й дамо пайку теж за це. Так, даємо йому сюди в бортінку з каточком, плюс ми фармимо за це діло. Так, опа, турбіночку прожали, все, його забрали. А ми полетіли на максимальних швидкостях на базу і будемо намагатись зайти противнику в спину. Е, поки що витрачаємо ці турбіни. Одну я підзалишу, але от оцю прожму, щоб сильно відірватися від наших СТшок. Блін, там такий солодкий патлон the танк. Хотів я спочатку на арту в'їхати, от даремно я відразу сюди не повернув, мої СТшки вже під'їхали, виходить, що я даремно витратив час. А, дозведуся, дозведуся трошки. Блін, нам треба розформити. Там ПМка я бачу вже позаду, але я готовий від неї отримати, лиш би вона не підпал дала. Оце все, що я хочу сказати. Лиш би там був не підпал. Так, все, поїхали за ПМ-кою. Ну нічого, підпалу не було, живемо якось. Знову турбач, знову турбач, знову нічого з цим не можу зробити, але Ну, ви бачите, що СТшка доволі от реально непогана. Там по першому бою це можна було зрозуміти, бо це турбачі, в них важко хоч <laughs> до якогось висновку дійти. Але в загальному реально в танка є башта, в танка є кути вертикальної наводки. При цьому нормальна кучність, яка дає змогу вам наносити шкоду, розумієте, да? От, і ну, ця башта дозволяє вам себе відчувати захищено, що немало важливо. Так, влітаємо на сушечку, заряджаємо фугасики, даємо фугасик, даємо його швидко, отримаємо від неї. Знаєте що? А я на неї підзаб'ю, а правильно зробив того, що її забрали. Ми поїдемо в Т тридцять. Я не буду, напевно, вже виходити там з ангару, показувати там результати і так далі. Коротше, це достойна машина. Це не найкращий танк. Мені більше сподобався умовний ікс ем, але, блін, він хороший, цей Д З Т, він стабільний. В нього є турбінки, щоб побути іноді СТ-шкою, в нього є броня, в нього є пробиття, в нього є альфа, Д П М. Ну, тобто в нього все в поряді, він просто хороший. Розумієте, просто хороший. От, отакий у нас гайд вийшов, а ти, як завжди, в коментарях можеш залишити свою думку, розказати, якщо він тобі випав, чи сподобався він тобі, чи не сподобався. Бо того, що в мене, як ви знаєте, на ньому йде трошечки відкрутка. Зараз плюс-мінус би йшли, але в загальному на Торо в мене навіть сесія вийшла краще. Отак буває. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.